Троянда Діадема. Має досить рясне цвітіння. Ось такі невеличкі квіточки. Такі от шапки в них із суцвіть. Це одне суцвіття таке. Дуже гарний колір. Це вона отак от відцвітає, просто відпадає. Треба буде потім зрізати. Трудяшка наша. В неї ще не закінчилася перша хвиля цвітіння, але вона вже пустила новий побіг. Один, і там десь іще був другий, але не хочу поколотися, шукаючи його. От. Вона не хворіє в нас, росте в півтіні, досить мила, мені дуже подобається. Перезимувала чудесно. Просто прикопали трошки коріння, холмик зробили, от, і все. Аромат тонкий, ледь помітний.